Взуття, мікс, зима, осінь, сорт екстра, ціна 6 євро за кілограм, в лоті у нас знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такі шкіряні, жіночі, осіння моделька, розмір йде 37. Дивіться, в дуже гарному стані, дуже зручні будуть. Наступна моделька. Ось така чоловіча. Кросовочки, такі мокасини. Розмір у нас іде 45-й. Осіння теж моделька. Наступна. Ось такі черевички з натуральної замші. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, але невеликий. Напевно, 37-й, 36-й. Наступна ще ось така моделька, також жіноча, комбінована з двох матеріалів. Розмір у нас іде 37-й, збоку на замочку також осіння моделька. Наступна ось така моделька. Чобітки на високою халявкою, на зручні дуже, 93-й, 39 розмір. А ззаді є резинка, будуть розтягатись на плиточку. Так, наступна ось такі з натуральної замші 36 розміру, також осіння йде моделька. Наступні ось такі. Ось така моделька. Ось так вони виглядають. Розмір 38, знову ж таки жіноча моделька. Наступні ось такі осінні чобітки, 38 розмір, S. Oliver, теж осінні всередині, бачите, такий матеріалчик утеплений. Наступна ось така чоловіча модель. Такі шкіряні. Ось так вони виглядають. Розмір пише 9. Не бачу, напевно, 42-й не більше, може 43-й. Так все виглядає, теж теплесенькі можуть бути і на зиму. Наступні ось такі шкіряна моделька. На каблучку 36 розмір, також осіння моделька жіноча. Ще ось таку модель ми бачимо. 41 розмір. Лемберджер. Наступна ось така моделька, також шкіряні, жіночі. Розмір у нас іде 38, осінні. Наступна ось така моделька дитяча йде. Ось так.
Розмір у нас іде 33, також осінні. Ще ось такі ми бачимо оливкового кольору натуральні замші снікерси. Жіночі. Розмір не бачу. Наступна моделька ось така. Теж у нас в такому зручному каблучку. В дуже гарному стані. Розмір, напевно, приблизно 39. Так, дивіться, яка ще є тут моделька легесенькі, матеріалчиком, осінньо-весняна, я б сказала, модель. Розмір теж не бачу. Високою халявкою, легесенького такого матеріалчику. Наступне ось такі шкіряні, 38 розмір, ось жіноча модель. Наступне ось такі зимові. Розмір не бачу, не пише, але дуже теплесенькі. Ще бачимо ось така біленька моделька. Теж шкіряна на каблучку, жіночі, 36 розміру, вершки. Ось така моделька зимова, чоловіча. Розмір у нас іде, теж не пише. Наступна ось така моделька. 37 розмір. І останні ось такі. Ось така моделька. Ось так. Ось так вона виглядає. Розмір також не бачу, але великий. Це взуття сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших